Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Дуже часто запитують за Запоріжжя, тому давайте додатково переглянемо. Я вас попереджала про наступ на Запорізькому напрямку. Давайте подивимось, наскільки цей наступ буде успішним для росіян. Чи буде цей наступ успішним для росіян? Тут четвірка мечів, двійка кубків, закохані і паж пентаклів. Вони на цей наступ кинули дуже багато нових молодих призваних бійців. У них є партнерство, Північна Корея і Китай є через Північну Корею, Іран їм допомагає. Тобто тут вони застосували зусилля своїх партнерів. В той же час по четвірці мечів цей наступ все одно наші бійці зупинять, і молимося всі за ЗСУ, щоб як можна більше наших бійців зберегли своє життя і могли тримати фронт. Тут я вам вже неодноразово говорила, окупації Запоріжжя мені в 2025 році не показувала. Те, що можуть бути атаки, це очевидно. Але давайте зараз подивимося Запоріжжя, кінець квітня, травень. Чи буде зменшення обстрілів, якесь покращення? Тут вісьмірка кубків, двійка жезлів, королева жезлів і десятка жезлів. Я б хотіла вам сказати про покращення, але ж хто розуміє таро, одні жезли. Багато всього буде летіти, і ракети, і дрони, і все, що можна. Багато людей буде виїздити в зв'язку з травмами, в зв'язку з руйнуванням житла, будуть спасати дітей. Велика загроза обстрілів там, де вокзали, де шляхи сполучення, можливо, там, де приїжджають якісь делегації іноземні, можуть там вдарити, можуть атакувати центральні райони міста. Тому тут велика загроза, на жаль. Можливо, там, де паркова зона. Я не була в Запоріжжі, тому мені важко трактувати. Але те, що будуть лупити з усього, і чим більше, і будьте дуже пильні в період 2, 8, 10 травня. Взагалі до 13 травня по всій Україні будьте дуже пильні, тому що будуть, знову ж таки, провокації, атаки, і Росія буде робити різного роду негативні моменти, щоб жахати Україну. Давайте подивимось Харків на квітень, кінець травень. Сьогодні 25 квітня. Дивимось місто Харків. Чи буде покращення по обстрілам? Дев'ятка жезлів, місто на лінії фронту. На жаль.
Король кубків, двійка мечів, вісім пентаклів. Будуть атакуватися, знову ж таки, центральні райони міста, там, де органи влади, заводи, там, де багато скупчення людей працюють, двійка мечів енергетика, дуже багато буде обстрілів в нічний час. І я вам ще раз говорю, особливо 8, 9, 10 травня. Будьте дуже пильні, тому що ось близько 9 травня, плюс-мінус 3 дня, Росія завдасть жахливого удару знов по Україні, вірогідніше за все, що так буде, тому будьте пильні. Бажаю всім моїм глядачам захисту вищих сил. Окупації Харкова тут на травень також не показує. Подивіться мій таропрогноз для Харкова на 2025 рік і хай вас бережуть вищі сили. На Харківщині наступ. Наскільки успішним буде наступ росіян на Харківщині? Давайте подивимось. Тут карта смерть, суд, королева жезлів, трійка жезлів. На жаль, Харківщина, вас попереджаю, прогноз поганий, може, на жаль, бути просування, як мінімум може бути три населених пункти, де буде жахлива ситуація, жахливі обстріли, а в гіршому випадку і окупація цих міст. Всі молимось, щоб цього не сталося. На Харківщині можуть підриватися мости, якісь дамби, залізниці, шляхи сполучення, будуть робити провокації з жертвами. Тут, на жаль, ситуація по Харківщині критична, і тут у росіян можуть бути успіхи. Мені дуже шкода. Давайте подивимося місто Суми, що покаже. Місто Суми. Кінець квітня, травень, жриця, десятка мечів. Саме перша десятка мечів, башня і вісім кубків. Суми, ну лупить будуть як прокляті. Ну, от чесне слово, просто жертви влуплять в якийсь або енергетичний об'єкт, і це багато жертв принесе, або ж, знову ж таки, багатоповерхівка, багато жертв буде під загрозою вокзали, шляхи сполучення, там, де люди виїжджають. Будьте дуже пильні в період з 2 по 10 травня, особливо 2, 10, 8 травня, 16 травня. Ці дати умовні, таро не календар. Тут велика загроза також, знову ж таки, для дітей і житлові будинки. Можуть бути замінування, і дуже багато зрадників здають інформацію для того, щоб завдати повторний удар, і тільки будуть знати щось про військових чи те, що скупчується для війни, і вони будуть знову туди лупити. Знову ж таки, може бути атака центральні частини міста, де багато людей, де відбувається рух, тому щоб багато жертв було. Ну, десятка мечів. Ну, я не хочу такі прогнози робити. Я хочу сказати, що все буде добре, але ж ви бачили, як мені сон за Суми приснився, як воно все відігралося. Мені дуже шкода, що це місто страждає, і бережіться, не ігноруйте повітряні тривоги, дотримуйтесь хоча б правила двох стін, тому що я знаю, багато хто не ходить в укриття. Наступ на Сумському напрямку. Давайте подивимося, чи буде він успішним. Наступ на Сумському напрямку у росіян. Тут лицар Пентаклів, шість мечів, Єрофант і туз кубків. Тут можуть робити провокації щось в Курській області з їхньою цією АЕС, або робити якісь провокації, щоб було підтоплення, як це вже в Білгородській області зробили, підірвали дамбу і зробили таке затоплення, я вас про це також попереджала. Тут велика загроза наступу, але він буде стримуватися. В Сумській області трішки краща ситуація, ніж в Харківській. Дуже багато може постраждати там, де лікарні, там, де навчальні заклади і вокзали, автовокзали, залізниці. Ось таке буде під загрозою. Туз кубків – це там, де відбуваються якісь зустрічі, пологові будинки можуть бути під атаками. На жаль, не залишають Сумщину в той же час такого прям просування, що зовсім росіяни перемогли, не буде. На Харківщині ситуація гірше. Давайте подивимось Дніпропетровщину. Дніпропетровщина. Чи можливе там просування? Я вам ще в 2024 році говорила про таку загрозу, і, на жаль, це вже підтверджується, хоч тоді мені ніхто не вірив і писали навіть деякі в коментарях ганьба. А тепер вже всі говорять про наступ на Дніпропетровщині. Давайте подивимось, як тут будуть складатися у росіян їхні наступи. Лицар Пентаклів будуть тормозить, королева жезлів, відлюдник і королева кубків. На Дніпропетровщині наступ також тормозять, будуть росіян відганяти, гальмувати їхній наступ. В той же час, там, де вода, можуть бути великі обстріли, провокації енергетичної інфраструктури, лікарні, навчальні заклади, все це може, на жаль, знищуватися, тому будьте пильні. В мене на каналі також ще багато запитували За Донецьку, Луганську області. Я постараюся виділити окремо час для цих областей і розглянути. Тому поставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, і хай у вас все буде добре. Сподіваюся, що мої глядачі будуть під захистом вищих сил, і мої прогнози будуть для вас лише попередженням, тому що, пам'ятайте, майбутнє багатоваріантне і багато в чому ми можемо змінювати його своїми молитвами, зверненням до вищих сил. І хай у вас все буде добре. До зв'язку.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.